Ліна Костенко, Бузиновий цар. У садочку зеленочку ходить вишня у віночку. Хтось їй грає на дуду, подивлюся, я піду. Баба каже: не ходи, темні поночі сади, там, де вітер шарудить, бузиновий цар сидить. Брови в нього волохаті, сиві косми пелехаті, очі різні, брови грізні, кіхті в нього, як залізні, руки в нього хапуни, таки схопить з бузини. Я кажу їй: бабо, ні. Очі в нього не страшні, на пеньочку, як на троні, він сидить собі в короні, грає в дудку джоломію, я заграв би, та не вмію. А навколо ходять в танці квіти, всі його підданці. Є оркестри духові, равлик, павлик у траві. Три царівни бузинові мають кожна по обнові. Невсипущі павуки тчуть серпанки і шовки. На царевій опанчі зорі світяться вночі. Він сидить у бузині, усміхається мені.